Вже за декілька днів розпочинається навчання в школах. Про освітній процес в умовах воєнного стану тридцятого серпня говорили на щорічній педагогічній конференції. Лише одна школа у Житомирі не прийматиме учнів. Інші мають власні укриття або поруч із закладом, розповідає директор департаменту освіти.
У нас майже всі школи будуть навчатися очно, крім однієї. Школа номер десять. От, у неї немає власного укриття, їй запропоновано е, цій школі колективу е, вчитися на базі ліцею номер два, то вони ще коливаються, у них є час. На сьогоднішній день у нас збільшився процент, у нас вже майже сорок відсотків виявили бажання навчитися офлайн, тобто очно, а шістдесят відсотків шляхом дистанційного навчання.
Близько півсотні педагогів виїхали за кордон та не викладатимуть уроки в житомирських школах.
Говоримо про те, що десь п'ятдесят п'ять вчителів у нас на сьогоднішній день не зможуть працювати в системі освіти міста Житомира.
Головне у цьому році – безпека учнів, тому вже у перший день дітей поведуть в укриття, каже директорка дев'ятнадцятої школи.
першого вересня ми плануємо спочатку провести з дітьми свято гарне, особливо для першокласників ми готуємо свято, бо для них це перший раз вони йдуть до навчального закладу. А потім обов'язково ми розкажемо і першим класам, і другим, і початковій ланці, і старшій ланці, як вони будуть евакуйовані, яким саме виходом вони будуть іти і як будуть заходити, де їх будуть місця в укритті.
Попри все, діти мають здобути якісну освіту, додає директор дванадцятої школи.
Кожен з нас на своєму фронті. Хлопці там, тут, там, ми тут. Діти мають бути е, обізнані, діти мають бути освічені. Ми маємо продовжити те, що робили до війни.
Міський голова у своєму виступі зазначив, йти до школи чи ні вирішують батьки, і за це рішення вони несуть відповідальність.
Це війна і може бути все, що завгодно. Тому тут спільна відповідальність міста як влади, департаменту освіти і батька. Я так само, як батько, також буду приймати таке саме рішення. І ну, ми повинні зробити все, щоб діти були в безпеці.
Також на конференції зазначили, що свято першого дзвоника відбудеться, тому що наші діти заслуговують на це.